Коротко хочу сказати про е, ці десять відсотків мита, які ввели на експорт е, ріпаку сої. Значить, як в цьому, цьому розібратися, в цих красивих словах про е, те, щоб залишити е, додану вартість в Україні і так далі. Е, дивіться, подивіться на куш, тобто розмір, да, які це гроші, можна подивитися по об'ємах експорту. Е, да? І е, найважливіший момент, куди ці гроші підуть. Куди ці гроші реально підуть. Е, значить, якщо, якщо ці гроші не приходять, хоча б якась їх частка аграрію, землі, оскільки вона родить, це вже, е, скажімо, аграрій теж може потратити на різне. Чи повертається щось землі конкретно для її покращення її властивостей і для того, щоб вона могла адаптуватися і е, взаємодіяти з сьогоднішніми викликами клімату е, і, і погоди. Так? Що приходить туди? Земля, село, інфраструктура і аграрій із цих грошей. Якщо туди не приходить нічого або практично нічого, то такі рішення є чим завгодно, будь-якою стратегією, але не стратегією розвитку. Це моя думка. А ви думайте своє.